Пан міністр Коваль з асоціаціями наших виробників практично кожного місяця проводили е, дискусії з польськими партнерами, показували, де є реальні проблеми, які треба вирішувати, е, м, е, продемонстрували наші спроможності, які є доданою вартістю для польського ринку, тому що не всього вистачає на польському ринку, але й обговорювали ті питання, як регулювати там, де є, м, наприклад, конкуренція, е, як уникати загроз для польського ринку і створювати комфортні умови для того, щоб і українці, і поляки успішно працювали на ринках третіх країн. Тому е, саме завдяки цьому масштабних протестів не було. Навіть більше того, е, до багатьох е, підприємців Польщі, для багатьох стало зрозуміло, що таке блокування, воно б'є дуже сильно по польських виробниках. Якщо ви подивитесь на структуру торгівлі, то е, Україна, яка в війні багато чого потребує за кордону, закупляє багато продукції з е, Польщі саме. І коли блокується кордон, то ця продукція досить важко або взагалі не потрапляє на якийсь період часу е, на територію України, і це шкодить місцевому виробнику.